Такий тут ми делаем трактор. Мотор ЗІД. Тут ось генератор. Ну, це стартер. Так. Все було зроблено. Коробка Жигульовська. О, мост також Жигульовський. Укорочений. Так. Пробували осінню трохи ним работать по городі. Ну так, довольно таки непогано тяне. Расход бензину. Также можна миритися з ним. Говорили, що буде дуже багато, але нормально поставив карбуратора п'ятерочного, зробив переходничка. О, газулька, подсос, як положено. О, перша камера робоча в карбураторі, друга повністю заглушена. Перший там подогнані жикльори, коротше, методом тика підганялось під дану кубатуру двигателя. О, так що я ж кажу, довольно таки расход нормальний. Можна работать, можна миритися. О. Так, що ми зараз робимо? Зараз ми розібрали, готуємося к весні. Хочемо назад зробити фрезу, щоб за ним тягати фрезу. О, що для цього робимо? З самого початку, як робився трактор, була вкинута зв'язочка. Думав брати фрезу, привод фрези з цієї зв'язочки. Зробив, попробував. О, крутить, хватає сили, все, але що? Вижав сцеплення, главне, на коробці. Фреза остановилась. Під'їхав, опустив, так, рушив, ну, пол метра, де-то в цих районах, плюс туди, плюс сюди. О, остається проміжуток, доки фрезу заглибиш, доки вона почне на ту глибину заходити, яку тобі треба, десь в цей район пропуска. Ну, рішив переробити, щоб ВОМ постійно крутився. О, независимо від того, чи ти вижав сцеплення на коробці, чи не вижав. Для цього ми <laughs> розібрали трактора, так? Перше. Друге. На вал все, виходу із зіда. У мене тут посажено, одрізаний кусок колінвала із москвича. Проточений, на гарячу посажений був. Так, далі ми розібрали, зробили сюди зв'язочку. Також її посадили плотно.
На 6 болтів ми її прикрутили, і для уверенности і успокоєння душі ми прихватили все несколькими точками. Дальше ми плануємо з цієї зв'язочки вивести. Тут буде стоять ще одна маленька. В коробці, наче так і предусмотрено, там, де стає стартер Жигуля, ми просверлили дірку, буде сюди йти вал на десь де-то сюди, так? Потім сюди буде стояти звізда. Цепком так же само буде на привод коробки від МТ. Зараз ми робимо, ставляємо маховика, щоб було у нас сцеплення, щоб ми могли включати, відключати, переключати передачі, регулювати скорость вращения фрези. Так. О. Так, да. Сюди буде ще перероблено, бо було так, як в МТ на резинки. О, все, вилка. О, короче, малувато. Если заглибляєш фрезу, резинка починає рвати резинку. Ну, короче, малувато. Сюди буде точитися переходник под. Воно лежить кардан, який гуляє, він всовується, висовується плаваючи. Так, і будемо робити тоді привод на фрезу. Фреза в нас зроблена із редуктор із БМ-ки. Вход один, виход на дві сторони. Проточений шестигранник набитий. І надіваються фрези від мотоблока. О, метр, там метр 10, по-моєму, де-то в цих районах захват. Ну, трактора перекриває, бо у нас 90 сантиметрів між колесами по наружі. Так. Дальше плануємо. Все нормально. Докупляємо фрезу, додаємо, варимо рамку, вставляємо в рамку. І вона у нас, по ідеї, має працювати. Так? Коробка була поставлена для того, щоб регулювати обороти фрези. У нас виходить, ну, точно не скажу, які обороти будуть виходити ВОМа. О, на коробку. Дальше ми можемо скинути, подняти обороти. В зависимости від того, як нам буде нравитися. Также дальше планується зробити косілку. Так що коробка нам нужна буде. О, бо якщо ми кинемо обороти такі, як на фрезі, то ми її мальоху швидко розтаскаємо. Так що першу передачу втикнув. Тут либо повишені, либо понижені, бо на моторі ця штука є. І на коробці перша передача, у нас косілка погнала в нормальних оборотах працювати. Так. Бак в мене стоїть все внизу. Так. О.
О, бачок. У мене стоїть електробензонасос із Запорожця. Він давлення накачав, ось прекратив роботу. Давлення, карбуратор поплавок відкрився, давлення впало. І він знову мені підкачав. О, ну, на день роботи, це я таскав по городі буряки, бур'ян, убирав города. Ну, півторачки мені хватило з головою. У мене ще бензин осталось на другий день, я ще на другий день дорабатую ту півторачку. Так що це таке. О, посадили, я ж кажу, поставили на жигульовську коробку. Я ж показував, зроблений був переходник. О, маховик «Москвич», сцеплення москвичовське, коробка жигульовська. І зроблено у нас прямий вал, без ніяких ципків. О, ще нічого, у нас на прямому валу сидить маховик, далі пішла корзина і все зібрано на прямому валу, без ципків, без нічого, щоб не рвало, бо саме головне усилля виходить там, так? О, ось така то у нас штучка вийшла. О, такий то апаратик, так. Пробував. О, ось. От такий то у нас вийшло чудо. Ну, вихлопна виглядає. Зроблена балка передня, як трактора. Цафи жигульовські, шарові стоять. Так. О. Тормоза. Главний стоїть із сцеплення, із, як її в біса. З газелі. О, мост, я ж кажу, укорочений. О, мост укорочений, так. Пробував горнуть сніг. О, нам зробив ципки на колеса. Так, де вони все? Бо, як сказати, о, ну, резина, грубо говоря, лиса. У мене 14 стоїть. Резина лиса, так. О, без ципків теж йде, ну. З ципками лучше. Ще був прицеплений. Такий грузик знайшовся. Противовес. О. Горнув я. Іде він як німой. Сніг мокрий був, не мокрий. Цупив він у мене. Горне його без ніяких. О, нема ні пробуксовків, нічого. Хоч даже як получається, що. О, получається, що мотор у мене. О, мотор повністю на передку з коробкою. О, коробка. Ну, весь вес, грубо говоря, будем брать, у нас спереду получается. О, у нас получается, сидиш на сиденье, Плюс вес пів скільки трактора, плюс твій вес тисне на задні колеса. Ну, таки доволі непогано. По городі також, без цепків. Я грузив на нього, ну, по моїх мерках це було дуже багато для нього. На такий, ну, величину трактора я грузив повнющий прицеп. О, з верхом на нього більше тони. Це по-любому. Там більше тони було, десь з 1,5 тони я грузив на нього. По городі він у мене йшов, як німий. О, так що далі результати я покажу. Роботу по весні з фрезою. І як ми її будемо сюди доробляти і встановлювати. Так що на даний момент у нас такий результат. Далі що буде, будемо показувати.